Вітаю вас на сторінках канала Полтава. Сьогодні в нашому відеоогляді буде багато листівок, цікавих листівок, фото Полтава, стара Полтава до революції. Це зображення міста кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Більшість світлин зроблені до революційних подій. Обов'язково натисніть лайк, підпишіться на канал, перевірте, чи натиснутий у вас дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні відео, які будуть з'являтися на каналі Полтава. Якщо у вас є якісь питання по зображенням, неодмінно пишіть їх в коментарях. Буду чекати на палке обговорення. Впізнавайте локації, які зображені на відео. Якщо якісь локації вам не зрозумілі, питайте. Розглянемо їх більш докладно в наступних наших відео. Будинок губернського земства. Зображений він ще з парканом. Зараз паркана перед будинком немає. І по, саме по цим світлинам було відреставровано теперішній краєзнавчий музей. На жаль, не збережений клуб чиновників, він був повністю дерев'яний. Якщо я не помиляюсь, він був в теперішньому парку Перемога. Різдвяна церква. Багато хто з подолян пам'ятає, де зображувався, не зображувався, а де розміщувався раніше гастроном, який називали в радянські часи Сотий, на початку Кам'янки. Ось саме Різдвяний храм був на межі теперішньої вулиці Коби і Бруківки. Інститут благородних дівіць, шляхетних пан. Музей і бібліотека. Сучасна будівля Державного архіва Полтавської області. Будинок, в яко... на місці якого зараз стоїть отель «Атмосфера».
І маєток князя Кочубея в Диканьці. Зверніть увагу, ще, мабуть, не посаджена навіть алея дубів біля пам'ятника Івану Петровичу Котляревському. Вигляд Спаської церкви і Воскресенського собору.